Чи варто розв'язувати твого кобеля? Існує міф, що якщо кобеля розв'язати, він стане такий мужній, здоровий, сильний, матьорий. А, але, друзі, це міф. Перше, користі в цьому немає ніякої. До в'язки чи після в'язки ваш кобель залишається без зміни. Але є певний момент. Якщо собаці дати це скуштувати, буде сильне бажання, з яким вам треба буде боротись. Тому що собака вже знає, що це, і він буде до цього прагнути. Тобто всі тічні сучки максимально ваші, і ви постійно з цим боретесь. Друге, в'язатись має тільки той пес, у якого жодних проблем зі здоров'ям. Дуже класна нервова система, дуже класний імунітет, дуже класні естетичні дані. І повірте, таких собак дуже-дуже мало, і вони, як правило, дорого коштують. І якщо ви не спеціаліст, якщо ви не займаєтесь розведенням собаки, то навіть не думайте про розв'язування вашого кобеля. Користі йому з цього не буде, а проблем ви будете мати. Щоб не чесалось, краще не чесати.